двадцять четвертого січня у Білгород-Дністровському відбулося засідання тридцять першої позачергової сесії міської ради, метою якої було затвердження бюджету міста на дві тисячі чотирнадцятий рік. Депутатський корпус у складі тридцяти дев'яти чоловік під керівництвом секретаря міської ради Володимира Мензелінцева розпочали роботу. Проте у залі засідань не з'явився міський голова, якого за достовірною інформацією телеканалу «Бессарабія ТВ» ввечері двадцять третього січня в приміщенні міської ради працівники обласної прокуратури та управління по боротьбі з економічною злочинністю Головного управління Міністерства внутрішніх справ затримали по гарячих слідах за підозрою під час отримання хабара від депутата міської ради у розмірі однієї тисячі доларів. Деталі затримання дивіться в програмі «Зона ответственности». Отож, без міського голови депутатський корпус затвердив основний документ життєдіяльності Білгород-Дністровського на дві тисячі чотирнадцятий рік, фінансування якого склало двісті двадцять сім мільйонів п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. У Білгороді-Дністровському одна із болючих проблем є стан доріг, на утримання, будівництво та реконструкцію яких передбачено фінансування в розмірі двох мільйонів ста шістдесяти восьми тисяч гривень. Депутат міської ради Валерій Куркін на засідання сесії порушив запитання стосовно роботи комунального підприємства «Благоустрій» у зимовий період.
Трибуны, ни копейки денег нету у нас в благоустрии на гололед и все остальное. В больнице поступает с травмами. Машины вот сегодня ехал сюда, пять аварий. Задал вопрос начальнику благоустрия. Он говорит, денег нет, ничего нет.
До речі, Валерій Куркін ще у вересні на одному із засідань виконкому повідомляв про те, що фінансування міського центру «Благоустрій» заплановано лише на десять місяців. А відтак можуть виникнути проблеми з функціонуванням підприємства, особливо у зимовий період, що акерманці можуть спостерігати сьогодні. По дорогам міста проїжджають поодинокі машини, котрі посипають дороги піском, проте цього не вистачає. Доходи та видатки бюджету Білгорода-Дністровського сплановано таким чином, що вони не склали ані дефіциту, ані профіциту. Таким чином, додаткових коштів на благоустрій, покращення матеріально-технічної бази та інших сфер у Білгорода-Дністровського нема. При цьому на розвиток туризму міста, який складає вагомий потенціал в поповненні міського бюджету, передбачено фінансування у розмірі сімдесяти п'яти тисяч гривень, що в порівнянні з іншими туристичними містами України складає мізер. Незважаючи на відсутність Ігоря Нановського, депутати все ж таки зуміли прийняти міський бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік, таким чином підкресливши, що відсутність міського голови ніяким чином не впливає на роботу міської ради та виконавчого комітету. Об'єкти ж будівництва, міські програми та бюджет розвитку депутати розглядатимуть на наступній сесії.